Ви, шановні, зараз ми підходимо до залишків місцевої церкви. Досить цікава споруда. Так, построєна ще у ті давні часи, приблизно в 1850 році. Бо на карті Шуберта вона вже має позначку, як кам'яна будова. Тож не зволікаємо і зараз зайдемо, подивимося, як воно що тут, як воно виглядає. Так. Цікаво, дуже цікаво. Я як християнин обов'язково себе осіню хресним знаменем. Тобто є, заходимо до культової споруди. Так, бачимо. Цікаво, якщо чесно. Дуже цікаво. Ви бачите, яка товщина стін основної будівлі. Складена із камню кушняку, основання складене із більш щільного гранітного каменю. Так, цікаво, начебто хтось намагався щось викопати, чи що по закутках ось. Ви бачите. Може, тут так опадає облицьовка настінна. Так. Оце така у мене пригода. Оце так я попав до церкви. Дуже цікава споруда. Цікаво, скільки тут було куполів, скільки хрестів на ній було встановлено. Оце, я так розумію, вівтар із прибудовами.
Бачите, як воно все. На жаль, на жаль, село вимирає, і вже та церква не буде виконувати своїх завдань по збереженню та очищенню наших людських душ. Цікавинкою є те, що тут в самому мурі робилися такі углублення для того, щоб тут вставлялася дерев'яна рама дверей. Це ми бачимо по периметру. Дуже цікаво, дуже. Якщо чесно, це ми бачимо, який шар тут вапняку. Скільки раз можна порахувати, якщо за наявності часу вона внутрішнє приміщення білилося, красилося. Так. Дуже цікавинка цієї місцевості. Навіть я би сказав, не скільки ціна цікавинка, а принада. Так, ну і вийдемо через цей вхід. До речі, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять входів. Цікаво, дуже цікаво. Заліза, я бачу, немає. Ось залишки покраски, бачите. Так, ось і біла начебто краска була, зеленувата, темно-синя. Звичайно, вона з роками вигоріла, облупилася, але ж. Оце ми споглядаємо те, що тут існує на цій місцевості.